Луки, шістнадцятий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять шостий вірш прочитаємо. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його анголи. Умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена. Так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідти до вас, ані переходять і звідти до нас». Господь Ісус розказує історію про двох чоловіків, про одного багатого чоловіка і про іншого чоловіка на ім'я Лазаря. Лазар. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Чоловік, який був успішний за життя, добре виглядав на той час, мав цей одяг розкішний на той час, щоденно розкішно бенкетував, мав можливість за життя добре виглядати, мав можливість за життя розкішно бенкетувати щоденно. І був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пс, пси ж приходили, і рани лизали йому. Все, що ми читаємо про цього вбогого чоловіка на ім'я Лазар, він був хворий, лежав у воріт, з трупами вкритий. Він годувався тільки тим, що падало з столу того багатого чоловіка.
Компанія його була, це пси, які приходили і рани лизали йому. Не надто успішне життя по нашим міркам. І ми читаємо, обидвоє вони помирають, вірш двадцять другий. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. Цих два чоловіки помирають, і вони попадають в два зовсім різних місця. І терплячи муки в аду, перепрошую, умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. Двоє чоловіків, які помирають, попадають в два таких різних місця. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Той чоловік, який був не такий успішний за життя, попадає на небеса. Той чоловік, який був досить успішний, попадає в пекло. Він відкрив свої очі в аду. Коли ми чуємо, що хтось помирає, взагалі, так часто прийнято говорити, ну, ця людина вже в кращому місці. Коли хтось помирає, так часто ми чуємо, як скажуть, нехай спочиває з миром ця людина. Але коли ми читаємо цю історію, яку говорить Господь Ісус, згідно цієї історії не всі попадають в краще місце. Згідно цієї історії, не кожен попадає в місце спочинку, де, де душа може з миром спочивати. А згідно слів Господа Ісуса, то взагалі більшість людей потрапляють в місце засудження. Коли Господь Ісус говорить про широку і вузьку дорогу, яка ззаду на цій карті, Він говорить, що багато людей йдуть у вічну загибель. І мало таких людей, які йдуть в життя. Багато тих, хто йде в це місце засудження. І так мало таких, хто йде в місце життя.
І насправді, згідно Божого Слова, ми всі заслуговуємо місце засудження. Ми всі згрішили проти святого вічного Бога. Ми всі заслуговуємо йти в то місце вічного засудження. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Цей багач, який відкриває свої очі в пеклі, він благає про милосердя там. І закричав та й сказав: «Змилуйся, отче Аврааме». І ми читаємо, він не отримує ніякого милосердя. Місце вічного засудження, де немає жодного милосердя. Місце, куди, згідно слів Господа Ісуса, йдуть більшість людей. Більшість тих, багато тих, він говорить, хто йде в загибель, в місце, де немає жодного милосердя. Авраам же, перепрошую, і він закричав та й сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя своє, свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся». Той багач, який благає про милосердя, не отримує жодного милосердя там. В місці, про яке всі люди кажуть, місце, де душа з миром спочиває, цей багач мучиться. Він мучиться в тому полум'ї, знову ж таки, згідно слів Господа Ісуса, більшість людей йде в це місце. Місце, в яке ми всі заслуговуємо. А вірш двадцять шостий говорить, Авраам, відповідаючи цьому чоловікові, а крім того всього, поміж нами та вами така велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до нас, до вас, ані не переходять і звідти до нас.
І, звичайно, найстрашніше, страшніше, ніж то, що там нема ніякого спокою, страшніше, ніж то, що там нема ніякого миру, страшніше від того вогню, в якому він мучиться. Господь Ісус говорить про вогонь вічний. Страшніше від цього всього ми читаємо в двадцять п'ятому вірші, в двадцять шостому, перепрошую. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть, і звідти до вас ані не переходять, і звідти до нас. В місці того вічного засудження з нього немає ніякого виходу. Ніколи. І це, що є найстрашніше про це місце, коли людина туди попадає, коли туди попадає душа, це вже навічно. Ані не переходять і звідти до нас, ані не переходять і звідти до вас. І це страшне місце, якого ми насправді всі заслуговуємо. І знову ж таки Господь Ісус говорить нам про ці речі по простій причині, щоб ми не пішли з вами до того місця. До місця, в якому немає жодного милосердя, до місця, в якому ні на мить немає спокою. Він просить там хоч пальця, хай він умочить і мого язика прохолодить, він навіть на мить не отримує відпочинку там. Місце, з якого нема жодного виходу. Господь Ісус говорить нам про це, щоб ми не пішли в то місце. Щоб кожен з нас зміг приготуватися. До дня, про який тут було сказано, коли вони двоє померли, до дня, коли кожен з нас перетне ту позначку смерті в своєму життю. І Господь Ісус говорить про це, щоб ми приготувалися, щоб ми не пішли в то місце засудження. І Божий Син зробив все для того, щоб ми з вами не пішли в то місце неспокою вічного. В місце вічного засудження Божий Син абсолютно зробив все, щоб ми з вами не пішли туди. Коли Він пішов на Голгофський хрест, коли Він платив ціну за наші гріхи. Божий Син зробив абсолютно все, щоб ми ніколи не відкрили свої очі в тому місці, де відкрив той багатий чоловік. Він зробив абсолютно все, коли заплатив ціну за наші гріхи. Ми відкриємо Псалом двадцять перший, два вірші прочитаємо.
Цей псалом був написаний задовго до приходу Божого Сина на землю. Але Господь через царя Давида записав цей псалом про ті події, які повинні були відбутися з Божим Сином, і про ті події, які насправді відбулися дві тисячі років назад з Божим Сином, коли він був розіпнутий на Голгофі. І багато тут є речей, які говорили про той день, речей, які говорять про те, що його руки і ноги будуть пробиті, про те, що люди будуть насміхатися з нього, про те, що одяг його будуть ділити. Написано в цьому псалмі, але ми прочитаємо вірш другий і третій. Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Далекі слова мого зойку від спасіння мого. Мій Боже, взиваю я вдень, та ти не озвешся, і кличу вночі, і спокою немає мені. Коли Божий Син був розіпнутий на Голгофському хресті, коли посеред того дня сталася темрява, весь спокій був забраний від Божого Сина. Про нього було сказано: «Мій Боже, взиваю я вдень, та ти не озвешся, і кличу вночі, і спокою немає мені». Гнів святого Бога був вилитий на його Сина. Спокій був забраний від нього. Сказано про нього там, що він там був мучений ради наших гріхів. Божий Син скуштував там то місце, про яке ми читали, де немає ніякого спокою, де є тільки муки, де немає ніякого відпочинку. Божий Син на тому Голгофському хресті заплатив, щоб ми, ми з вами ніколи не пішли в то місце. Він там взяв на себе ту кару за наші гріхи, щоб ми увійшли з вами у вічний спокій, щоб ми увійшли з вами у вічний спочинок, щоб у вічності спокій не був забраний від нас навічно. Він заплатив за це, коли там був розіпнутий на тому хресті. Але, звичайно, недостатньо ж знати про це, бо ми і так всі про це знаємо. Ми ж і так всі про це знаємо, що він там помирав ради наших гріхів.
Але більшість людей, згідно слів Ісуса, підуть у вічне засудження. Чи ці люди цього не знали? Чи люди не знали, що Він був там мучений ради їхніх гріхів? Знали. Але вони ніколи не приймуть Його прощення. Ми підемо ще в Новий Завіт, почитаємо один вірш Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, вірш двадцять восьмий. Знову ж таки про той спокій. Про той спокій вічний, якого ми потребуємо. І двадцять восьмий вірш Господь Ісус говорить: «Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». Через те, що Божий Син після того, як заплатив ціну за наші гріхи, після того, як Він оплатив сповна там за наші провини, коли він там, після того, як Він там був мучений на, то, на тому Голгофському хресті, після того, як Отець вилив свій гнів на свого Сина за наші гріхи. На третій день Він воскрес, і сьогодні Він говорить то саме для нас. Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Господь Ісус обіцяє, що ми можемо прийняти спокій. І це спокій вічний. Це не спокій на завтра, не на сьогоднішній вечір. Господь Ісус говорить про вічний спокій. Про той спокій, коли ви будете знати, що ваші гріхи є прощені. Про той спокій, коли ви будете знати, що ви ніколи не відкриєте свої очі в тому місці неспокою. Але за цим спокоєм треба прийти до нього. Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, я вас заспокою. Господь Ісус обіцяє, що Він дасть цей спокій. Він дає цей спокій кожному, хто приходить до Нього. Кожному, хто вірує, що Він там був на тому хресті, мучений за мої провини, мучений, щоб я не пішов в місце вічних мук. Кожен, хто вірує в Його воскресіння, отримує цей спокій. Але треба прийти до Нього за цим спокоєм. Це має стати чимось справжнім для кожного з нас. Ми подивимося ще один, ще два вірші, перепрошую, послання до євреїв, четвертий розділ.
Четвертий розділ, вірш перший і другий. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Надзвичайно сумно, на превеликий жаль, незважаючи на те, що Божий Син заплатив за вічний спокій, незважаючи на те, що Божий Син на Голгофі оплатив повністю ціну гріха, більшість людей не увійдуть в той спокій. Більшість людей не увійдуть у відпочинок, вічний відпочинок. Бо той поклик, коли Ісус сьогодні кличе «Прийдіть до мене», ніколи не з'єднається з вірою тих, хто слухає, в більшості своїй. Того, коли Господь Ісус кличе вас сьогодні, в цей вечір, «Прийдіть до мене», треба прийти до Нього. Знову ж таки, бо більшість людей ніколи не прийде до Нього. І будуть проводити свою вічність в тому місці неспокою. І тут дається нам приклад, автор послання до євреїв. Говорить, Євангеліє була звіщена нам, як і тим, але не принесло, не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Коли єврейський народ, він виходив з Єгипту, і Бог обіцяв їм обіцяну землю, яка перед ними, коли Бог давав їм свої обіцянки, то слово не з'єдналося з їхньою вірою. Євангеліє була звіщена нам, як і тим, і то слово, яке Бог їм обіцяв, не принесло ніякого пожитку для їхніх душ, бо воно не злучилося з вірою слухачів. І коли ви сьогодні чуєте, що Божий Син заплатив за ваш вічний спокій, Божий Син заплатив за місце вашого вічного спочинку, Він заплатив за те, щоб ви ніколи не увійшли у вічні муки. І Він кличе вас, прийдіть до Нього. Це слово повинно з'єднатися з вашою вірою. Ви повинні прийти, щоб це принесло якийсь пожиток вам. Бо Він може кликати і кликати, і, на жаль, більшість людей ніколи не відкликнуться на Його поклик, ніколи по-справжньому не прийдуть до Нього.
Того це, це той поклик, який від Господа перед кожним з нас сьогодні, перед кожним, хто чує Євангелію, просто прийти до Нього. Він за все заплатив. Прийдіть до Нього, прийміть той вічний спокій, який Він вам може дати. Нехай Господь допоможе.